Добрий день. Починаємо урок. Ми з вами завершили тему теплові двигуни, але ми завершили там тему теплові явища взагалі. Всі великі три теми, які були у нас такі про теплоту, ми вивчили. І починаємо сьогодні тему електричне поле. Цією темою ми будемо починати вивчення теми електричні явища, які будуть у нас до кінця цього навчального року. У нас така велика тема. Вона буде розбиватися на декілька тем, але тема одна така велика і важлива. Я про всяк випадок зробила таблиці. Якщо хтось пам'ятає свою оценку за тестування, то ось таблиця, і можете потім передивитися, на паузу поставити. Контрольна робота трохи краще написана, ну, тому що там була можливість щось робити. В тестах завжди складно, тому що там потрібно обирати всі правильні відповіді, а це складно. Ось, і залік, але, ну, теж, бачите, по-різному, але. Ви намагаєтесь вивчати матеріал, але його складно все ж таки вивчати, якщо ви це робите в останній момент. Але. Підсумки теми у вас є в нових знаннях. Якщо хтось зацікавиться, ви можете потім спитати, я коефіцієнти вам розповім. А ми переходимо до нового матеріалу. Спочатку звіряємо задачі. У вас зараз 178, якщо ви робили все, але в темі у вас три задачі. І не потрібно починати нумерувати 1, 2, 3, це не потрібно. Ви продовжуєте, у кого там 128, у кого там 134, у кого 179, неважливо. Ви продовжуєте нумерацію. Хотіте, ви можете в дужках, як я, записувати ці числа, але вони не важливі. А деякі з вас починають знову з одиниці. Яка ж це сквозна нумерація, якщо ви кожного разу починаєте спочатку? Це ж не сквозна нумерація, це не зрозуміло що. І так, рухаємось вперед. Ми сьогодні розбираємо з вами тему електричної взаємодії і два види електричних зарядів. І буду намагатися встигнути вам все по максимуму розповісти. Ось <clears throat> таким чином виглядав би учень, якби він був в кабінеті фізики, і ми би в суху погоду запропонували би йому використатися за рахунок електризації, але для цього повинні бути чисті і сухі волосся. З іншими це не буде так виглядати. Ну, добре.
І так, тема електричне поле – це в нас четверта вже тема. Сьогодні поговоримо про електричні взаємодії і два види електричних зарядів. І починаю я з деяких відеосюжетів. Тут електрика в самих різних варіантах і в природі, і для живих організмів, і в техніці, і в быту, і де завгодно. Тобто, на самом деле у нас електрика, нас, електричні явища, електричні явища, вони нас будуть і окружають завжди, і будуть нас інтересувати все наше время, тому що зараз без цього ми своє життя просто не представляємо. Короче. Ось, но ми поговоримо тільки сьогодні про те, що таке електричний заряд. І тут я дуже дивно буду цю величину вводити вам, ви побачите, як ми будемо з нею знайомитися. Ми поговоримо, які існують види зарядів. Тут уже ми повноцінно все зробимо. Ну і спробуємо розібратися, чому тіла електризуються, але трохи, ну, мабуть, до кінця цього тижня ми з вами вже це з'ясуємо більш-менш правильно, тому що зараз я не можу все розповісти на першому прям уроці. Але якщо у вас під рукою є якась суха пластикова паличка, і ви потрете її або об свої сухі волосся, або об якісь міхові частини вашого одягу, або об вовну, або щось інше, і до маленьких клаптиків паперу, може бути, піднесете, то побачите, що вони притягаються до цієї палички. Це може бути ваша ручка, або щось інше, якщо ви не мацали тільки її в руках, і вона у вас суха, <clears throat> і тоді це може у вас вдасться. А тим більш повітря у вас в кімнатах, мабуть, дуже сухо, тому що сподіваюся, що у вас топять.
Уявляємо.
Добре. І так, те ж саме можна наблюдати, якщо ми ось цим самим платочком, яким ми натирали ту паличку, піднесемо її до клаптиків паперу, вони теж будуть притягатися. Причому ці клаптики паперу, вони не відрізняють то ли паличка, яку ми натирали хусткою, то ли сама хустка. Там їм все одно, вони притягаються і все. Але про це ми теж будемо пізніше говорити. Но спочатку, для того, щоб ми могли далі розповідати щось, я розповім вам про електричний заряд. Але я можу казати тільки про те, що це деяка фізична величина, яка характеризує властивості частинок вступати в електромагнітну взаємодію, але іноді ми будемо говорити не про частинки, а про тіла, які вступають в електромагнітну взаємодію. Я можу вам казати, що електричний заряд, він позначається літерою Q маленька, дуже схожа на ту літеру, яка була у нас в теплоті згорання палива, але не путайте її. І я можу вам казати, що ця єдиниця, вона Називається кулон. Але, дивіться, я не даю вам характеристику величини, бачите? Тобто я завжди, коли у нас якась величина, я даю її характеристику, я даю визначення, я даю формулу, я даю одиниці вимірювання, ну, повноцінно, з поясненням, я даю фізичний зміст, а зараз не можу. Тому що ми, коли будемо з вами вивчати наступну тему, ми вивчимо одиницю вимірювання сили струму, і ми тоді через одиницю вимірювання сили струму вже з вами з'ясуємо, що таке кулон на самом деле. Тому що кулон – це не основна одиниця, і вона пов'язана з іншими одиницями. Але ми про неї от зараз говоримо, ну, без цього ми не можемо нічого робити. Але подробно вивчати зараз теж цю величину не можемо. Тому для нас важливо, що якщо є якісь електричні заряди, то це фізичні величини, все добре. У них є позначення, у них є одиниці вимірювання, мабуть, ми навіть можемо щось рахувати. Більш того, сьогодні в задачі у вас будуть не кулони. У вас в задачах буде менше одиниці вимірювання. Кулон – це завелика величина, обалдеть, яка велика. Тому у вас в задачах частіше за все будуть нанокулони. Іноді будуть пікокулони, ще іноді будуть мікрокулони. Ну, мікро мінус шестую, мабуть, ви пам'ятаєте, а нанокулони, пікокулони я про всяк випадок написала, але в тому конспекті, який буде у вас, цього не буде. Це я потім, коли вашу домашню готувала, поняла, що потрібно про це розповісти. Тому в конспектах ваших цього ще немає, але якщо що, ви можете подивитися це в будь-якому справочному матеріалі. Все. Це був невеликий вступ, без якого я не можу далі, тому що, що би я не розповідала, я завжди буду використовувати термін заряд, електричний заряд. Але от, якщо ми не казали, що це таке, як я можу про це розповідати? Хоча на уровні інтуїції, мабуть, хтось з вас розуміє, що це таке. Але трохи історії. Якщо ми говоримо про історію, то дуже давно, майже там багато віков тому назад, древнегрецький філософ, ну, исследователь природы, так можно его назвать, Фалес, він был из города Милета, він натирал мехом шматочки янтаря, вот этого бурштина, і дивився, як після цього янтарь, цей бурштин, починав притягувати до себе всякі маленькі об'єкти. Будь то соломинки якісь такі, будь то суха листва, будь то пер'я або пух, щось таке. Тобто Назва електрон, вона саме звідти, тому що в перекладі це бурштин. І під час дотику, ну, знов, як би ми були в класі, ви б бачили, як я це роблю, і в деяких відеосюжетах ви це побачите, не просто касаються, а обов'язково тертя. Для чого? Для того, щоб площа соприкосновення була більша, площа дотику. Тому що якщо ми просто коснулись, то мала площа контакту, і це не завжди доводить до того, що ми побачимо результат. Він буде, але його складно буде побачити. Так от, під час дотику або тертя двох тіл відбувається важливо перерозподіл. Не з'являються чудовим способом якісь заряди. Ні. Заряди перерозподіляються. Це важливо. При цьому обов'язково у нас будуть наелектризовані обидва тіла. Тобто між ними якось заряд перерозподілиться, і щось буде одно, щось буде інше. І то, що я вам показувала, у нас є паличка, яка притягує клаптики паперу, і є хустка, яка притягує клаптики паперу. Вони вместе все зробили. Але ви вже побачили, що в мене паличка пластмасова, хустка шовкова. І дуже важливо, що тіла мають бути з різних речовин. Тому що якщо в нас дві однакові речовини, мабуть, щось в них дуже все однаково, і щось в них може не виходити. Але про це ми теж навіть в задачі будемо розповідати. Але не пам'ятаю, то ли дома, то ли в класі. Но спочатку давайте я буду потроху вам показувати. Ось, отут побачили? Ні, не показують, як він натирає, а мені хотілося, щоб вони показали. Але ви по тому, як він це робив, мабуть, побачили. Ну, далі вони нічого не показують. Ось тут, бачите, він бере і, ну, видно, що він рухається, але не побачила. Я думала, що там побачено. Ну, добре. Тоді давайте я ось тут покажу. Бачите, ось так. Охватываємо якийсь вовною або шовком паличку і починаємо терти. І після цього у нас у палички буде один знак, а у хустки буде інший знак. Ось ці знаки відносяться до заряду. Зараз ми до цього будемо з вами переходити, але у нас є електричний заряд, він є і на паличці, і він є і на хустці. Це зрозуміло, тому що, мабуть, ми з вами вже в сьомому класі говорили про те, як влаштована речовина. Ми розуміємо, що у нас є молекули, які складаються з атомів, а на хімії ми вам, мабуть, вже розповіли про ядра і про те, що навколо ядер є електрони, електронні оболонки. Ви знаєте про це вже в хімії?
Так.
Тобто слово електрон вас не пугає. Добре. Ось, і тоді, коли происходит електризація, происходит перерозподіл електричного заряду. Про всяк випадок, у речовин вони складаються із атомів, і ядра цих атомів вони нікуди не переходять, вони залишаються на місці. Тобто, якщо у нас була паличка, паличка залишилась. Якщо у нас була хустка, хустка залишилась. Вони нікуди не поділися. Але в них є електрони. Ці електрони можуть кудись рухатися. Але якщо у нас які металеві об'єкти, ми про це поговоримо з вами через урок, то там електронів багато і їм простіше рухатися. Якщо у нас якісь пластмаски або щось інше, там електрони теж є, але їм складніше там рухатися. І тому для того, щоб одна речовина поділилася з іншою електронами, потрібно все ж таки їх в контакт привести і, може бути, навіть потерти. І після цього у нас ось на цю паличку перейшли електрончики з цієї хустки. І тепер у цієї хустки не хватає електрончиків. А електрончики заряджені отрицательно, ви ж розумієте, негативно. І тоді у нас ось тут буде позитивний заряд, а тут буде негативний заряд. Але рухаємось далі. Якщо у нас є ось такі стоять, пауза. Якщо у нас є ось такі прибори, вони, прилади, вони дуже схожі та на будильники старі. Але вони трохи інші, ми потім про це поговоримо. Але що нам потрібно розуміти, як вони працюють? Якщо у нас <clears throat> є ось такий прибор, прилад, він закритий. Тут скло і з оборотної сторони теж скло. Вони прозорі, але тут є такі два лісточка, які можуть, якщо вони будуть заряджені однаково, вони будуть розходитися. І якщо у нас є от така гіря металева, і від неї проводок ми до стрижня ось цього прилада, вони називаються електроскопи або електрометри, ми потім про це поговоримо. Зараз ми це не вивчаємо. Поки що важливо, що вони будуть реагувати на наші дії. Дивіться, якщо ми, але я не пам'ятаю, що буде раніше, спочатку, мабуть, піднесуть, так, ось ми будемо мехом касатися, і тоді ми бачимо, що електрони або ушли на мех, або прийшли з меха, і вони розійшлись. Але якщо ми цим мехом коснемося іншого прилада, тут теж розходяться листочки. Це означає, що зарядились однаково. Більш того, бачите, на один і той же самий кут розійшлись листочки. Тому це означає, що заряд, який отримав, який перейшов або ушов з цієї гірі, він такий самий, як у цього, ну, клаптика меха, мабуть, хоча на кісточку більше похоже, більше схоже. Але однаково, але зарядились оба. Добре, рухаємось далі.
Ну, ось тут нам показують дуже демонстративно, що рухаються саме електрони. Бачите? Рухатися можуть тільки електрони. Вони можуть рухатися як з палички на шарик, так з шарика, з кулі на паличку. Короче, паличку. Ось так може бути. Якщо ви хоч вдома будете гратися з цим, ви можете погратися не тільки з клаптиками паперу, ви можете зробити невелику струйку води, і якщо ви паличкою наелектризованою піднесете, то, бачите, струйка буде притягуватися. <clears throat> Теж можете це побачити. Але якщо ви ближче принесете, вона коснеться, і на цьому все завершиться. Ми дійшли до моменту, коли нам потрібно зрозуміти, що зарядів буває всього-навсього два види. І інших ми не вигадаємо. Тому що якщо ми говоримо, то у нас є позитивний заряд і негативний заряд. А ось то, що я зараз розповідаю, це потрібно запам'ятати, навіть зазубрити. Якщо ви це забудете і в задачі на це не зможете ссилатися для пояснення, то це буде дуже прикро. Це дуже важлива інформація. І так, у нас є скляна паличка і у нас є ебонітова паличка. І фізики домовились, якщо ми беремо скляну паличку і будемо терти її об шовк, то у нас на склі буде позитивний заряд, а на шовку, ну, безумовно, буде негативний, але нас тільки палички зараз цікавлять. Якщо ми беремо ебонітову паличку і тремо її або о хутро, або о вовну, неважливо, на ебонітовій паличці буде заряд негативний. І ось це ми будемо використовувати для розв'язання всіх якісних задач. Якщо нам потрібно за допомогою чогось там з'ясувати, який заряд, і ми маємо під рукою або скляну, або ебонітову паличку, і в нас є шовк або хутро, то ми можемо точно розуміти, що якщо ми шовком натираємо скляну паличку, на скляній паличці буде позитивний заряд. Якщо ми хутром або вовною натираємо ебонітову паличку, то на ебонітовій паличці буде негативний заряд.
А можна запитання?
Стоп. Так домовились. Це ні з чого не впливає. Так просто домовились. І так ми будемо з вами далі визначати. Але да, пізніше вже зрозуміли, що там з'являються електрони, тобто з скляної палички електрони уходять на шовк, а з хутра навпаки електрони переходять на ебоніт. Но це вже пізніше зрозуміли. А спочатку воно ось так було і так домовилися. Так, задавай питання.
Чисто технічно, якщо взяти цю паличку скляну та ебонітову та ці дві тряпочки, вони будуть як трошки магнітитись одна до одної?
Тихо, тихо. Слово «магниты» мы забыли.
Ну, не магнітити, притягатися.
Тихо, тихо, послушай меня. Ось це слово ми будемо з вами на початку 9 класу. Вони будуть взаємодіяти. Так. Вони будуть. Але давайте ми трохи рухаємось, мабуть, я коли розповім все, у вас не буде цих питань. Ну, якщо ми, бачите, скляну паличку потрем і зарядим, то вони будуть однаковим зарядом заряджені, вони будуть відштовхуватися. Якщо ми різні палички по-різному заряджаємо, то ці кулі будуть притягуватися. Я бачу, що вони не хочуть відразу притягуватися. А далі там, мабуть, вже нічого не будуть показувати. Добре, рухаємось далі. І так, таким чином, у нас є дві можливості. Або вони притягуються, або вони відштовхуються. Іншого у нас не буває. Тому домовились, ну ось тут, якщо ми підвішуємо їх, але дивіться, у вас в опитах по електростатиці завжди будуть говорити про шовкові нитки. Шовкові нитки, вони не проводять електричний заряд. Тому їх бажано використовувати в якості підвісу. Тому якщо ми заряджаємо якусь кульку, її заряд не буде по цьому підвісу уходити кудись. Тому шовкові нитки для цього дуже важливі. Але ось тут крупніше. Якщо у нас заряди одного знаку, або оба негативні, або оба позитивні, то вони будуть відштовхуватися. Якщо у нас заряди різних знаків, або мінус з плюсом, або плюс з мінусом, неважливо. Ну, тут один випадок написали, але, можливо, навпаки, але це ж не змінюється нічого, то вони будуть притягуватися. І в зв'язку з тим, що тільки такі види взаємодії бувають, ми можемо ограничитися тільки двома видами зарядів. Нам цього достатньо. Нам більше просто не потрібно, тому що ми всі можливі взаємодії можемо цими двома видами зарядів пояснити. Якби потрібно було щось ще, ми би вигадали щось ще. Але це не потрібно. Далі. <clears throat> Про це ми теж будемо трохи пізніше говорити, але чисто інтуїтивно. Якщо у нас ці заряджені об'єкти будуть розташовані близько, то вони будуть взаємодіяти дуже сильно. Якщо вони розташовані далеко, вони будуть взаємодіяти слабкіше. Тобто це, мабуть, на рівні інтуїції теж вам должно бути зрозуміло. Наступне. Наступна пов'язана з вашою домашньою задачею. Домашнім, та, задачею.
Якщо у нас є електрончик, це мінімальний заряд. Зараз я напишу, чому він дорівнює. І у нас є таких електрончиків багато, і вони всі в избытке зайшли на надлишкові ці електрончики зайшли на якийсь об'єкт, то заряд цього об'єкта ми можемо знайти. Хто розуміє, як ми можемо знайти заряд цього об'єкта, якщо туди прийшло N електрончиків?
Электронов на заряд одного умножить.
Так, зрозуміло. Тобто заряд тіла, який ми будемо розраховувати, це кількість електронів умножить на заряд одного електрона. Це кількість, вона може бути або надлишкова, тоді заряд, як ви розумієте, буде від'ємний, негативний, або вона може бути нестача, тобто тих, яких бракує, і тоді заряд у цього тіла буде позитивний. Але заряд електрона – це табличні справочні дані, які бажано десь записати так, щоб він був під рукою, тому що вам багато задач в цій темі потрібно буде розв'язувати, використовує заряд електрона. В деяких випадках ви не будете враховувати знак, а будете за модулем його брати. Але в деяких випадках, наприклад, в сьогоднішній домашній роботі, вам потрібно буде з'ясовувати, що він від'ємний. Це важливо. Тобто іноді це не важливо, а іноді це важливо. Ну, тут уже все залежить від того, яка у вас задача безпосередньо. Так, далі. Наступне – це у нас властивості електричного заряду. Давайте я швиденько про них пройдусь, розповім. І так, перше, ми домовилися, що існують два види електричних зарядів – позитивний і негативний. Позитивні будуть на склі, якщо ми тремо його об шовк, а негативні будуть на ебоніті, якщо ми будемо терти об хутро. Ну, тим, хто був в ліцеї в середу, ви бачили, я давала вам потримати в руках скляні ебонітові палички, ви хоча б розумієте, що це таке. Ви бачили це безпосередньо. Ну, все інше вмикайте своє воображення. Ну, ебоніт своєрідний такий пластик, або дуже такий плотний, щільний дуже. Далі, тіла, що мають заряди одного знаку, або оба плюса, або оба мінуса, вони відштовхуються. Тіла, що мають заряди протилежних знаків, плюс з мінусом, вони притягаються. Ми про це теж з вами вже сьогодні говорили. Далі. Ми сказали про те, що є електрон, і носієм електричного заряду є частинка, саме електрон.
І окремо від частинки цей заряд не існує. Це важлива річ. Тобто немає заряду самого по себе. Якщо електрон прийшов, він принес з собою заряд. Якщо він ушов, він забрав з собою заряд. Все. Електрон вместе з зарядом переміщується. Заряд сам по себе не буває. І електричний заряд є дискретним. Тобто він може ділитися. Що значить дискретний? Якщо ми беремо яке тіло, хочемо його заряджати, то ми можемо зарядити його тільки кратно заряду електрона. Ми можемо додати скільки-то електронів, там мільйон, наприклад, або можемо прибрати скільки-то електронів, ну там 150, мільярд, скільки хотите. Але тільки кратно самому заряду, тому що ми розуміємо, що заряд окремо від частинки не може. Ми не можемо пилити електрон. І не можемо зробити півтора електрона. Не можемо. Такого не буває. Добре. І, мабуть, ще важлива така річ, давайте теж я поговорю, що тіла, які маленькі або великі, мікро- або макротіла, це не важливо. Вони можуть бути електронейтральними. І, мабуть, ми з вами, ми електронейтральні. В нас є, безумовно, і ядра в нас, ми з атомів складаємося, є ядра, є електрони, ядра додатні, позитивні, нейтрони, ой, електрони негативні, але сумарний наш заряд, він нейтральний, нульовий. Також і більшість тіл, вони не мають електричного заряду, але їх можна наелектризувати. Або їм можна передати електрони, і вони будуть мати негативний заряд, або в них можна забрати електрони, тоді у цих тіл будуть позитивні заряди. Тобто, можливо і таке, і інше. Ну, я дуже намагалась швидко розповісти, тому що ми з вами на початок трохи заболтались і трохи пізніше почали. Але ми встигли, ми молодці, тому ми переходимо до домашнього завдання. У вас параграф новий 19, дві задачі. І ось дати. Я дуже намагалась вкласти ці дати таким чином, щоб не захватити останній тиждень. На останньому тижні в нас ще буде чим займатися, але я не розумію, в якому форматі там у нас будуть уроки і які уроки, ну, можуть різні ситуації бути, якісь уроки можуть у нас випасть. І вони будуть у нас не нормальному онлайн форматі, а будуть, як це називається, асинхронному форматі. Ось. Тому я не хочу туди закидувати ось ці всі варіанти перевірочних робіт. Хочеться завершити спокійно, а потім, якщо що, ми там знайдемо чим займатися. У нас є ще інші речі, якими можна займатися. Ну, мабуть, все. Якщо питань немає, то ви можете відпочивати. Якщо залишились питання, зараз я завершу запис і можемо щось ще обсудити. Я сподіваюся, що я зможу відповісти на ваше питання.